Цілий місяць не було мене на Ютубі, займалася приватними справами, справами своєї родини, і ось нарешті повертаюсь. Мені дуже цікаво, я за вами заскучила, мені дуже цікаво, які парфуми ви використовували за серпень, а я вам поки що розповім про своїх улюбленців цього місяця. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія, дякую, що завітали на мій канал. Я вам сьогодні розповім про своїх улюбленців серпня, про яких в мене не було, на жаль, часу розповісти вам раніше. Це Piano Santal від L'Orchestre Parfum. Парфум про сандал. Як можна здогадатися з назви, сандал в ньому дуже молочний, і він підкреслюється, ця молочність його підкреслюється нотою молока, яка там заявлена, а ще серед таких дивних, незвичних нот в цьому парфумі є нота людської шкіри. І цей парфум дуже такий м'який, дуже такий тягучий, він щільний. І через це я, наприклад, не можу його носити близько до носу. Відвожу вже трохи далі і наношу на внутрішній стороні ліктя. І от тоді він починає до мене долинати таким запахом згущеного молока. Рідкого, не звареного ще, але саме молока згущеного з такою солодкістю його. Усім поціновувачам сандалу в парфумерії я б радила б його спробувати. Ще одним парфумом, який я почала використовувати у серпні, але продовжу і в вересні, в таку ще теплу і суху осінь, я ще буду продовжувати використовувати всі ці парфуми, які сьогодні будуть в цій добірці. А парфум, про який я хочу розповісти зараз, це Poivre Piquant від L'Artisan Parfumeur. Теж парфум про молоко, але це молоко вже з характером, він з перцем. І для мене, наприклад, якщо так з кришечки його слухати, то мені спочатку відчутний чорний перець, якого тут немає, а потім вже починає бути відчутним білий перець. І він тут, я б сказала, б домінує в цьому парфумі. Молоко є, воно відчутне, але воно так добре присипано цим перцем. Якщо б я шукала б якісь асоціації до цього парфуму, то я, мабуть, Пригадала б дитинство і згадала б напій, який мені час від часу робила мама: молоко з медом і дрібкою перцю. Він лактонний, цей парфум, він дуже пряний за рахунок білого перцю. І мед в ньому відчутний і може, може давати трохи такий анімалістичний відтінок. Наступний парфум теж буде про молоко. Але це вже знятість, я про нього вже розповідала на своєму каналі. Зараз коротесенько розповім, бо дуже його люблю. І ну, якщо буде у вас можливість, то я б радила б вам все ж таки його спробувати, звернути на нього увагу. Бо це Amaranthine від Penhaligon's. п'ятдесят мілілітрів в мене є, які я час від часу використовую, бачите, небагато використала. І це парфум про такий зелений свіжопряний старт, про квіткову, теж свіжопряну середину звучання і молочну базу. Боже, який же ж він гарний по вечорах влітку. Я, наприклад, люблю його використовувати протягом всього літа, але в серпні якось винятково хочеться, тягнеться до нього рука. І от тоді він так гарно змішується з навколишнім повітрям і так жіночно, м'яко звучить. Хотіла коротко, коротко не вийшло. Поїхали далі. А далі у нас буде парфум про манго. І цей парфум серед тих мангових парфумів, про які сьогодні розповім, цей найбільш політкоректний. І це Moonlight in Heaven від Kilian. У мене в такому тревелі був набір тревелів, і це вже останній залишився. Скоріше за все, буду собі шукати флакон. Політкоректний манго. Але чому? Я вважаю, що саме через те, що він тут вимішаний з іншими нотами, такими як кокос, грейпфрут, рожевий перець, теж є нота рису, непритаманна парфумерії. І він, через те, що він такий вимішаний, він не так помітний в цьому парфумі, але все ж таки прослідковується саме мангове звучання. Я його люблю використовувати протягом всього літа, не лише в серпні, майже в будь-яку ситуацію, ну, за винятком урочистостей. Але він, от з усіх мангових парфумів, які я пробувала, які в мене є, Мені здається, що він такий найбільш доречний навіть до офісу, якщо вам буде треба, захочеться мангового парфуму. А наступний манговий парфум, я б не сказала б, що політкоректний. Він такий щільний, він такий заявляючий про себе. Це Carioca Heart від Jusbox. Парфум про манго, про манго такий стиглий вже, про всю м'якіть навіть цього манго, перемішану з ананасом. І це, мабуть, дві ноти, які найбільш помітні в цьому парфумі. Я ще помічаю тут алкогольність від рому і таку зовсім незначну квітковість півонії. Ну і, звичайно, що ваніль в базі. Він дуже щільний, він дуже манговий. Я цей парфум теж не можу носити близько носу, наношу трохи далі. І от тоді він таким гарним шлейфом долинає до носу, дифузний, він заповнює простір собою, він довго тримається. Супер фруктовий, супер такий тропічний, відпускний за своїм настроєм. І солодкий, солодкий з такою трохи терпкістю м'якоті манго. Для усіх, хто любить, шукає манго в парфумерії, це, я б сказала, must try. І він скоріше на якісь зовсім несерйозні ситуації, на зустрічі з друзями, на прогулянки ввечері, влітку. Такий в нього настрій, ну, не коктейлю, піти, може, десь на коктейль, але все ж таки якоїсь, може, навіть вечірки літньої, пляжної, от такий він якийсь. Зовсім непритаманний мені парфум. Я таких солодких якихось парфумів для вечірок скоріше не маю, але от цей все ж таки змусив мене себе придбати. Настільки сподобався, що я не могла встояти. Розкажіть, будь ласка, чи ви його пробували, чи він так само вплинув на вас, як і на мене, змусив себе придбати. А наступний парфум теж має в собі ноту манго, але мені здається, що він все ж таки не зовсім про манго, він більше все ж таки медовий. Це Or du Serail, сподіваюсь, що правильно сказала, від Naomi Goodsir. Парфум дуже солодкий, він настільки теж щільний, але цей, наприклад, я можу носити біля носу. Саме зараз і влітку, коли спека спадає ввечері, наприклад, можу нанести на себе, і він мене не душить. Мабуть, через те, що все ж таки тут більше меду, і він поєднаний з іншими нотами, і розбавлений і кокосом, і трав'янистістю, і чайністю мате, і лангом. Помітний тут все ж таки помітний тютюн. І мені подобається, як він тут звучить. Він такої родзинки дає цьому парфуму і трохи такого чоловічого нюансу в звучанні завдяки тютюну. І мені подобається, як тут заспокоїли мед і його цю анімалістичність. Я думаю, що все ж таки допомагають цьому полин, шавлія, решта, звичайно, нот, але от полин з шавлею мені чомусь хотілося б вірити в те, що вони все ж таки не дають меду бути настільки липким, настільки таким солодким, а трохи його так підіймають, освіжають в звучанні. Дуже гарний парфум. Шлейфовий, щільний, об'ємний, глибокий і довго ще й тримається. А далі буде парфум про кумкват. У мене це Montale Soleil de Capri. Це супер старезний флакон ще з чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року, тому вибачте за його вигляд, він зі мною поїздив, не терпівся від мене. Парфум про кумкват. І він тут солює, саме ця нота. Так, ще є додаткові цитрусові, є білі квіти, але все ж таки я його сприймаю просто як, скоріше так, як моноаромат кумквату. І у мене була можливість понюхати саме кумкват, як він пахне, і я б сказала, що це дуже схоже звучання. Веселий, безтурботний, цитрусовий нібито, але кумкват мені більше все ж таки звучить як таке Не супер солодке варення з цитрусів і, може, абрикосу. От якесь таке поєднання цитрусів абрикосу в самому звучанні кумквату. Ну і, звичайно, що в цьому парфумі. Гарний, безтурботний парфум. Я думаю, що ви про нього вже чули. Для мене, наприклад, це така магічна паличка, яку я використовую кожного разу, коли я не знаю, що вдягти. От я підходжу до своєї шафи і не знаю, чи я хочу освіжитися або підсолодитися. І от коли у мене така невизначеність, у мене завжди тягнеться рука до нього. Я його можу використовувати хоч щодня. І до праці, і просто на прогулянки, на зустрічі з друзями. Він дарує гарний настрій і позитив. Наступним парфумом з цієї добірки буде Adventuress від Boadicea the Victorious. Парфум про поєднання персику, імбиру, сандалу і мускусу. І от саме цими нотами він звучить, я б сказала, лінійно звучить, але досить довго, він тримається досить довго. І мені дуже подобається поєднання пряності імбиру та фруктовості персику. Вони між собою грають. Фруктовість персику теж такий трохи дає безтурботності, відпускного настрою, такого на прогулянки. А от імбир додає родзинки, такого свіжо-пряного звучання цьому персику, за рахунок чого сам персик перестає бути, ну, скажімо так, нудним. Це починається ось ця гра фруктової пряності. Я радила б вам його спробувати, але не радила б купувати наосліп. Це не той парфум, який може усім сподобатися. М-м. Наступний парфум я здебільшого використовую взимку, але влітку час від часу теж наношу на себе. Знову, коли спека спаде, або от зараз частіше вже носила, коли були такі більш прохолодні дні. Це Tom Ford Noir Pour Femme. Парфум дуже жіночний, він спокійний, і він про морозиво кульфі, яке робиться з фісташок, але за консистенцією і смаком воно не таке саме, як усім нам відоме фісташкове морозиво. Ні.
І я його пробувала, це кульфі, і воно у мене зчитується в цьому парфумі дуже добре. Трохи, може, трохи зовсім відчуваю імбиру, трохи цитрусовості, трохи квітковості, і база в нього ванільно-деревна, така, я б сказала, стандартна. І він за рахунок усіх нот є дуже таким спокійним, жіночним, не кричущим, не заявляючим про себе. Він про спокійну жіночність, теж про лагідність у кожному вашому жесті. Він ввечері влітку стає дуже томним таким, не душить, нема цього відчуття, що у вас відбирають повітря. Ні, він дуже гарно поєднується з навколишнім повітрям влітку, в серпні, от зараз теж в вересні. І дає просто таке відчуття наповненості, відчуття, що ви не мусите нікому нічого доводити, що от просто все у вас добре. Мабуть, це відчуття благополуччя у флаконі. А як вам? Які ваші асоціації з цим парфумом? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Так, на жаль, він знятий, і я грішним ділом думала, що, може, я заміню його фісташковим морозивом від Каялі. І от коли я була в Кракові і зустрічалася з дівчатами, у мене була можливість спробувати це фісташкове морозиво. І, на жаль, воно мені не, не зайшло. Це мало сказати, воно мені навіть не сподобалося. І я розумію, що було наївним шукати ось цей парфум у фісташковому морозиві. Ну, але я думала, що ну, може там будуть якісь паралелі. Але ні. Не знаю, коли він закінчиться, не знаю, чим його замінити. Це просто такий мій must-have, але що з цим зробити? Не знаю, може ви знаєте якісь аналоги? Порадьте, будь ласка. А наступним десертом, вже не фісташковим, але з нотою фісташок, буде такий парфум. Я не знаю, чи ви про нього чули. Якщо так, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях ваші враження від нього, а мені він подобається. І це SOL Cheirosa шістдесят два від Sol de Janeiro. Бренд, він скоріше е, уходовою косметикою за тілом, але в них вийшли нещодавно такі місти для тіла, які мені сподобалися. Я всі їх спробувала і сподобалися мені два. Це ось цей і ще, здається, сорок, той, який зі сливою. І от шістдесят два в них є ще у парфумованій воді. І це такий десерт карамельний, але карамель тут дуже, я б сказала б, не тривіальна, тому що це не та пряна карамель, яку я люблю, але це трохи підсолена карамель, яку я теж люблю. І тут ще мигдаль дає трохи такої незначної ціанідності, геліотроп і пудровості, і теж такої незначної гірчинки в старті. І всередині звучання вони залишаються, вони помітні. І далі починає звучати карамель, і вона за рахунок цих перших нот, які залишаються до звучання бази, ця карамель і нібито трошечки пудрово, і нібито трошечки ціанідна. І все ж таки вона підсолена, бо там є сіль. І сандал, мені здається, тут теж трохи дає такої солоності. Це той огірковий сандал. Але без огірків в звучанні. Я знала про нього, що він вийшов у двадцятому році, і тоді я шукала собі карамель солону, але не занадто. Мені сподобалася карамель солона в Sea Salt Caramel від Boho Boko, але цілий час мені здавалося, що для мене це занадто, хоча вона мені подобається. Я ще просто не визначилася, чи вона мені потрібна. І тоді я подумала, ну може я візьму трохи простіший варіант. І от е, натрапила на цей, теж купила з рук півціни, хтось вже позбувався. І я з задоволенням його ношу вже котре літо, і він теж безтурботний, такий і солодкий, і трошечки солоний, і відпускний, і на якісь зустрічі з друзями, на коктейлі. Несерйозний, але гарний, мені подобається. Я його Теж використовую скоріше як таку магічну паличку, коли мені хочеться солодкості, але не занадто. Зараз у вересні продовжу носити і тішитися цією трохи солоною карамеллю. Наступний мій улюбленець на серпень-вересень – це Premier Figuier Extreme версія від L'Artisan Parfumeur. У мене теж стара версія цього парфуму, вони їх перепакували у нові темні флакони. І це парфум про інжир, про інжир у всіх його гранях, і м'якіть плоду інжиру, і листя, і саме дерево. І тут є сандал, який поєднується з кокосом, і кокос дає такої молочності, лактонності, а підкреслює сандал, і сандал не звучить огірками, а звучить молочним своїм нюансом. І тут є ще трохи сухофруктів, які майже непомітні. Все ж таки тут солює всіми своїми гранями інжир. Для мене він скоріше безтурботний на несерйозні ситуації, прогулянки або на відпустку. Дуже давня моя любов. Хто там що перше з'явився, Philosykos або Premier Figuier версія не екстрим? Це залишимо історії. Створила обидва Олівія Джакобетті, і обидва варті уваги. І ще один парфум про інжир – це Adults від Kilian. І цей інжирний парфум, він більш щільний, ніж його попередник. І якщо Premier Figuier я можу носити протягом всього літа, ну, звичайно, що не в спеку, але десь коли вже спека спадає, то цей, наприклад, я можу носити лише вже під кінець серпня і на початку вересня. І в цю пору він для мене найкраще звучить, найкраще відкривається, і інжир в ньому так само звучить і м'якіттю, і своєю солодкістю, але тут більше все ж таки ванілі, більше сандалу. Ванілі в Premier Figuier нема, але сандал є, і тут сандалу набагато більше. Ще є кедр, акіга-, акігалавуд, амбервуд. І помітна в базі фіалка з ірисом. І вони дають ось цієї такої легкої пудровості і такого якби заспокійливого не для мене, а для самого парфуму звучання. Нібито вони заспокоюють ось цей інжир з сандалом, з ваніллю і трохи забирають солодкість, розряджають її. От зараз в вересні це знову ж таки і must-have для мене, і улюбленець. Ось такі парфуми я любила носити в серпні, продовжу носити в вересні. Розкажіть мені, будь ласка, про ваших улюбленців. А я тут згадала, що мусить бути конкурс, мусить бути розіграш. З конкурсом все як завжди. Цим разом напишіть мені, будь ласка, про ваші найяскравіші спогади, пов'язані з парфумерією або з якимсь конкретним парфумом. Напишіть мені їх в коментарях. І перед тим, як відправляти цей коментар, скопіюйте його і продублюйте, будь ласка, в Instagram. Ну і, звичайно, що всі решта умов конкурсу зберігаються такими ж самими. Продублюю в описі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимось у наступному відео.